Привіт, друже! Сьогодні я отримав дуже важливого і серйозного листа від хлопчика Юрка. От послухай. Здрастуй, лицарю. З недавнього часу зі мною відбувається щось незрозуміле. А все через ту Світланку. Раніше я й не помічав її зовсім. Сиділа собі за сусідньою партою, бувало, гралися разом. А тепер, як тільки її побачу, починаю робити всілякі дурниці. То смикну її за хвостик, то ніжку підставлю. І головне, мені зовсім не хочеться її ображати. Навпаки, я мрію з нею дружити. От тільки й сам не можу зрозуміти, подобається вона мені чи ні. Скажу точно, Юрчику, до цієї дівчинки ти не байдужий. А от що саме ти відчуваєш – симпатію чи антипатію? Спробуємо розібратись. Про симпатії та антипатії. Симпатія – це гарне ставлення до іншої людини. Це чудове почуття, добре і щире. Коли люди симпатизують одне одному, їм легше знайти спільну мову, спільні інтереси. Якщо тобі приємно бути поряд з кимсь, говорити, ділитися своїми секретами, це означає, що ти відчуваєш симпатію. Проблема в тому, що деякі діти проявляють свою симпатію дуже несподівано. Можуть дражнитися, наприклад, смикнути за косичку або намалювати чортика на парті. І в цьому немає нічого дивного, адже ніхто не вчить їх, як треба показувати свої почуття. У школі такого предмету нема, а вдома про це рідко говорять. Де ж навчитися? Найкраще вчитися на прикладі батьків та інших членів родини. Поглянь.
Як тато допомагає мамі нести важкі сумки, а мама прокидається вдосвіта і готує татові смачний сніданок. Дідусь дбає про бабусине здоров'я і щодня водить її у парк дихати свіжим повітрям. А бабуся робить йому масаж спини і нагадує випити ліки. Справжня любов і симпатія – це піклування. Батьки теж піклуються про тебе. А отже, люблять. Тож, якщо ти хочеш показати свої хороші почуття, прояви піклування. Якщо тобі подобається якась дівчинка, допоможи їй піднести портфель, захисти від шкільних задирак або прожени злого собаку, щоб не налякав. Дівчата можуть пригостити хлопчиків чимось смачненьким, навчити пришивати гудзики і стежити за порядком на парті. Поговори з батьками про те, що ти міг би зробити. Головне, щоб твої дії нікого не ображали і не ранили. Важливо розрізняти симпатію і любов. Симпатія – це коли тобі просто добре поряд з людиною. Любов – це близькість, дуже глибоке почуття. А буває і навпаки, що людина тобі не подобається. Спершу навіть важко зрозуміти чому. Дорослі в такому разі говорять, що ти відчуваєш антипатію. Доволі неприємна штука, треба сказати. Антипатія заважає нормальному спілкуванню, викликає злість. Чи можна зробити так, аби людина стала подобатися тобі більше? Спробуй вправу «Знайди плюси». Про симпатії та антипатії. Придивися уважно і скажи, що хорошого у цій людині і що вас об'єднує. Можливо, ви любите одні й ті самі фільми або обоє цікавитеся собаками. Що більше спільних інтересів, то легше сподобатись одне одному. Гірше, коли помічаєш самі мінуси. Але й тоді є вихід. Подумай, що хорошого може бути в поганій якості. Наприклад, злість допомагає захистити себе, нахабність може бути наполегливістю, а заздрість жагою до змагання та конкуренції. Виходить, твій злий і заздрісний сусід не такий вже й поганий? Ще один чудовий спосіб перетворити антипатію на симпатію – зробити для людини щось хороше. Уяви, як вона здивується і зрадіє. Її ставлення до тебе покращиться, а згодом зміниться і твоє. І це прекрасно, адже відчувати симпатію значно приємніше. А як її проявляти? Для цього існує безліч способів. Наприклад, сказати про свої почуття. Не обов'язково потрібно зізнаватися в коханні. Можна просто розповісти про своє хороше ставлення або зробити комплімент. Це просто. Придивися до людини, знайди у ній те, що тобі подобається, і скажи про це. Можна похвалити зовнішність, риси характеру або якісь особливі уміння. Правило тільки одне. Говори комплімент щиро, від душі. Уміння сказати і прийняти комплімент – ознака впевненості в собі. На жаль, деякі люди не вміють приймати компліментів. Це тому, що вони самі себе не люблять і не вірять, що хтось може щиро їх похвалити. Скажеш такому: у тебе гарна усмішка, а він ображається, думає, що ти з нього глузуєш. Про симпатії та антипатії. Але й таким людям можна зробити приємність. Є особлива похвала з секретом. Наприклад, якщо хочеш похвалити гарне волосся, не кажи про це прямо, а спитай, яким шампунем користується людина, який особливий догляд застосовує. Так твій друг знатиме, що його помітили. Його думка для тебе важлива. Також людям приємні знаки уваги. Коли їх називають на ім'я, а не придумують образливі прізвиська. Коли цікавляться їхньою думкою і просять поради. Деяким дітям здається, що батьки їх не люблять, тому що не говорять про це. Насправді, існує безліч способів проявити свою любов, не кажучи слів «я тебе люблю». Коли мама просить тебе вдягти шапку, щоб ти не захворів, вона виявляє свою любов. Коли тато хоче чогось тебе навчити, він зізнається у своїх почуттях. Смачний обід, чистий одяг, затишне житло, навіть зауваження і повчання – усе це прояви батьківської любові. Подумай і згадай, скільки разів за сьогодні ти відчував її. Ще один спосіб показати симпатію – подарунки. Пам'ятай, що подарунок не вимірюється його ціною. Маленька дрібничка, привезена з подорожі, свідчить про те, що навіть далеко від дому ти пам'ятав про свого друга і думав про нього. А найкращі подарунки зроблені своїми руками. Можна намалювати картинку або підібрати красивий вірш для привітання. Найріднішим та найближчим людям важливо дарувати дотики та обійми. Про почуття можна сказати усмішкою, теплим поглядом, виразом обличчя. Головне – робити це частіше. От просто зараз і починай.